Пригоди Плямчика. Жило собі на світі одне маленьке гарнюнє поросятко на ім'я Плямчик. Назвали його так не лише тому, що Плямчик любив брьохатися в багнюці по самі вуха, а й тому, що його тільце і справді було строкате. Його прикрашали плями різної форми, кольору та розміру. Усі жителі ферми надзвичайно любили Плямчика, але він сам понад усе захоплювався господарським псом. Поросятко думало, що пес то найкрутіша у світі істота, бо господар дуже часто його хвалив. Якось на світанні щойно зійшло сонечко, фермер увійшов до хлівчика, упіймав Плямчика та ще двох кумедних поросяток, посадив їх у простору клітку в кузові вантажівки та й повіз хто зна куди. Спершу поросятка зацікавлено роззиралися довкола, але згодом їх зморив сон. Прокинулися аж тоді, коли машина спинилася, і виявилося, що їх привезли на ринок. Плямчику аж в очах ряхтіло від неймовірної кількості людей, звірят і птахів довкола. Проте поросятко з-поміж усіх відразу зауважило великого пса-сторожа, який пильнував комору. Як, як би я хотів бути псом! Замріявся Плямчик і навіть не щувся, як опинився в невеличкій загорожі для тварин. Одначе надовго він там не затримався, бо на ринок приїхав якийсь незнайомий фермер, і йому потрібне було саме плямисте порося. Ну ось, я тебе і знайшов, плямисте поросятко. Ти мені дуже подобаєшся, і я хочу оселити тебе на своїй фермі. Поїдеш зі мною? Плямко дуже любив пригоди, тож він одразу погодився, але про всяк випадок перепитав нового господаря. А можна я буду твоїм Песиком і стерегтиму твій дім. А, але ж ти поросятко, навіщо тобі служити песиком? Здивуванню фермера не було меж. Бо я, я, я дуже цього хочу. Ну, ну, будь ласка, дозволь мені. Хрю-хрю. Ой, ой, себто хряв-хряв. Ой, тобто гав-гав. Світ такого ще не бачив. Думав собі фермер, несучи поросятко до машини. Приїхавши на ферму, він повів Плямчика до хлівчика, адже там уже жили четверо товстеньких поросяток. Вони їли свою улюблену кашу і вдоволено порохкували. Та, побачивши новачка, почали зацікавлено приглядатися до нього. Маленька свинка Розі познайомилася із Плямчиком сама і представила його іншим. Поросята хотіли було пригостити нового друга кашею, але той відмовився, пояснивши, що хоче бути господареві за пса, а пси не їдять каші. Почувши таке, поросята розсміялися. Цитнувши на них, господар перепитав Плямчика. Ти й справді надумав стати моїм песиком? Так, вирішив. І, і я зовсім не жартую. Дозволь мені стати твоїм вірним песиком. Я доведу, що можу, господарю. Нехай і так. Повагавшись, погодився фермер. Але я маю декілька умов. Я з усім згоден. На радощах закувікав Плямчик. Але ж ти навіть не вислухав мене. То на що погоджуєшся? То кажи хутенько, господарю, бо я вже й негайно хочу стати твоїм песиком. Добре, у такому разі ти маєш жити в собачій буді, на ланцюгу, охороняти дім та харчуватися собачою їжею. Згоден, згоден. Ще дзвінкіше заверещало поросятко.
Отож господар підхопив Плямчика на руки й виніс із хлівця на вулицю. Звісно, він не сподівався, що порося зможе стерегти дім. Просто хотів показати малому впертюхові, що добре бути тим, ким ти народився. Житимеш отут, показав господар на буду. Ця миска для їжі, а інша для води. Жолудів, що натрусилися коло буди, не чіпай. Ти ж у нас тепер пес. А якщо не виконаєш цих умов, відведу тебе знову до хлівця. Фермер подався поратися по господарству, а Плямчик хвіст бубликом заповзявся поважно проходжатися подвір'ям. Спробував навіть загавкати, але замість гав-гав виходило лише хрюв-хрюв чи хряв-хряв. Загалом порося мало дуже кумедний вигляд, але воно цього не розуміло. Плямчик так захопився, що весь день навіть і не згадував про їжу. А ввечері господар приніс для Плямчика велику кістку й налив у миску води. Коли він пішов, порося хотіло було поїсти, та йому не вдалося вгризти кістку. Тоді малий похлептав води, а кістку заховав у куток буди, аби господар не побачив і не засумнівався, що його все влаштовує. Згодом господиня посадила поросятка на ланцюг. Звісно, вона зовсім не глибоко вбила кілок у землю, аби Плямчик зміг дотягнутися до жолудів, які осипалися з могутнього дуба, або добігти до хлівця, якщо раптом передумає стерегти дім замість песика. Диво-песик якийсь час гордо охороняв дім. Та раптом побачив, що до нього через увесь двір дріботить швидко-швидко, перебираючи лапками, велетенський щур. Плямчик перелякався і хутко заховався в буду. Єдине, про що він тепер мріяв, аби щур побіг мимо та не зачіпав його. За якийсь час утомлене порося почало клювати носом. Аж тут у сусідських дворах голосно загавкали пси. Плямчик неймовірно злякався.
Як йому хотілося опинитися тієї ж миті у затишному, теплому хлівці. Проте маля не знало, що може це зробити. Воно вже майже заспокоїлося, коли це посеред ночі зібралося на грозу. Щойно важкі дощові краплі загрозливо забарабанили по дашкові буди, Плямчик зрозумів, що життя песика аж ніяк не для нього. Уранці тільки-но визирнуло сонечко і полоскотало Плямчикові рийку, порося побачило, що під час грози з дуба насипалося безліч жолудів. Забувши про все на світі, голодний Плямчик рвонув до дерева і почав жадібно напихатися смакотою. Він навіть не зауважив, що господар із господинею стоять поруч і не зводять із нього очей. Наситившись, порося задоволено рохнуло, перевернулося на спину і лише тоді вгледіло, що на нього дивляться господарі.
Йой, а ви давно тут стоїте?
Спитав Плямчик налякано. Еге ж, звідтоді, як ти побіг під дуб.
Вибачте мені, будь ласка. Просто я зрозумів, що не можу стерегти дім, як песик. Це справді не для мене. Ви не гніваєтеся?
Звісно, ні, усміхнулася господиня. Вона лагідно поглянула на порося, і йому відлягло від серця.
Ось ти й зрозумів, що кожен має робити те, для чого народжений,
додав господар. А тоді фермер зняв із малого ланцюг і відніс Плямчика до хлівця. Там на нього чекали інші поросятка, які дуже втішились, що він повернувся. Вони почастували приятеля смачною кашею та вареними овочами. Плямко блаженно всміхнувся і зарохкав. Він подумав, що й справді найкраще бути тим, ким ти народився. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії та казочки.